Ментальне_здоров_я насправді дуже важлива річ в нашому щоденному житті. І е, дуже важко сказати, які власне підходи до його збереження, але любов до роботи, повага до колективу, до своїх друзів, з ким працюєш, завжди допомагає почувати себе добре, почувати себе на своєму місці і, власне, займатися тим, що найбільше любиш, своєю професією.
Для мене особисто подолати стрес допомагає прослуховування улюбленої музики, похід з друзями в гори або просто на якісь довгі прогулянки. І ще я для себе відкрила нове захоплення – це милуватися сходом і заходом сонця. Всім рекомендую. Дуже антистресова процедура.
Моє ментальне_здоров_я рятують солодощі.
Справлятися зі стресом після роботи мені допомагають мої домашні улюбленці. Це кіт Річ, якому одинадцять років, і е, папуга, який в мене з'явився недавно, його звати Арчі.
Моє ментальне_здоров_я підтримують позитивні люди навколо.
Мені особисто допомагає побороти депресивні думки прогулянка з собакою. Вона дуже виручає у ці складні часи. І е, хочеш чи не хочеш, у будь-яку погоду ти гуляєш із собакою в парку, і це, ну, реально е, допомагає.
Мій шлях на роботу аналогічно, е, це піша прогулянка через парк Топільче. І коли люди приходять без настрою, розповідають, як вони стояли в пробках, я завжди підказую, можна дві зупинки під'їхати, а якийсь час можна просто пройти пішо. Це як після кисневої подушки, запас оксигену, гарний настрій, ну і відповідно додому так само. Таким чином п'ять кілометрів виходить в день піших прогулянок. Дихальні вправи, оскільки на кафедрі фармакогнозії ми вчимо на спеціалісти по лікарських рослинах, чаї, м'ята, меліса, заспокійливі, кому що підходить. Такі дуже прості, зручні, підручні способи.
Відсіювання, визначитися, що дійсно є таким дійсно важливим, а що є, ну, звичайними робочими моментами, і просто їх треба пропрацьовувати. Ось таким чином можна якось е, трошки віддифер-, відмежуватися від таких багатьох дріб'язкових, скажімо, моментів, дріб'язкових проблем, які в, в більшій мірі якраз і, е, і псують нам життя.